Літо – пора квітів. Влітку розквітають яскраві жовтогарячі або червоні маленькі пухнасті квіточки, які називаються чорнобривці або бархатці, тому що на дотик їхні пелюстки неначе тканина. Подивіться, на які гарні чорнобривці виросли в нашому садочку. Вони жовті, помаранчеві, червоні. Ця рослина дуже неприхотлива у вирощуванні. Вона може проростати в поганих ґрунтах, не потребує багато поливання, тому вважається дуже зручною для садівників, які вирощують квіти в квітнику. Чорнобривці малята дуже пахучі, тому коло них постійно зграями літають бджоли та комахи інші. Розмножуються чорнобривці ось такими сухими насінинками, які утворюються з висохшої квітки. Восени збирають такі засохлі насінинки і ще їх просушують на